Друзі, привіт! Мене звати Олексій Щетінін, і я доктор філософії з релігієзнавства. Вчився і закінчив філософські і історичні факультети. І мій друг попросив мене підняти деякі теми, висвітлити, тому що є багато різних таких, можна сказати, плутанини такої. І поговоримо сьогодні про стару і молоду землю. Чи стара вона, чи молода, чому це важливо? Тому що можете подумати, ну, яка різниця, стара вона чи молода. Насправді дуже важливо, тому що коли ми дивимося в Біблію, то Біблія нам чітко показує, що земля молода, їй близько шести тисяч років. Ось, що був Божий суд чотири тисячі чотириста приблизно років тому. І якщо ми в це не віримо, так, то насправді нема сенсу вірити в Біблію, тому що один Ісус двадцять п'ять разів згадував книгу Буття, згадував Ноя, тобто потоп, про який на всіх континентах сьогодні є маса свідчень. Ось. А що ж робити із старою землею? Ну, можливо, це дуже наукова така теорія, скажете ви. Ага, вона настільки <laughs> наукова, що почалась з фальсифікації сто дев'яносто років тому, такої основної фальсифікації. Один юрист поїхав на Ніагарський водоспад і е, йому сказали, що він розмивається зі швидкістю близько метра, ну там трошки більше метра, тобто швидко. Але він сказав, що ні, тридцять сантиметрів. Ну, було б не так страшно, якби був якийсь е, звичайний юрист, але це ж був юрист-президент першого в світі геологічного товариства. І вже всі там геологи світу, скажімо так, у нас, наприклад, в Україні, так, на наших територіях, коли геологію далі <clears throat> розбудовували як науку, то вони спирались на його праці. І мало того, через сто дев'яносто років, навіть сьогодні в підручниках біології можна побачити його схемку, там оця от колона, там де всякі цени, еоцен, плейстоцен, це все він придумав. Тому що він сказав тоді, що землі не шість тисяч років, а одному Ніагарському водоспаду тридцять п'ять тисяч років. Сьогодні наука підтвердила, що в три з половиною рази мінімум менше, а насправді ще менше. Ось. І, ну, я не буду вам детально пояснювати, чому, і взагалі є дуже багато фактів про те, що Земля молода, а якщо ви їх ще не знали, то час дізнатися. Я особисто слухаю пасторів, докторів теології, це мої пастори, ось пастори місії Слово Боже церкви, я теж є частиною церкви місії Слово Боже.
Я вам залишу відео там, де ви можете послухати ці факти, тому що час уже їх дізнатися і перестати вірити в те, що ми від мавпи, тому що ну, сьогодні дуже багато говорять про те, що треба бути людяними. Слухайте, як ми будемо людяними, будемо людьми, так, якщо і інші люди, якщо ми вчимо, що ми тварини, що ми від е, мавпи? Ніяк. Ось, тому насправді треба повертатися до Бога, до Біблії, тому що Бог дає високий стандарт, і нам є куди тягнутися. Якщо ми від мавпи, то нам вже нема куди еволюціонувати, ну по суті. Так? Тому що люди заглянули в космос на мільйони кілометрів, але добріше від цього не стали. Ось. Будемо продовжувати в наступних випусках. І до нових зустрічей!